Друзі, всім привіт! Рад вітати вас на цьому каналі. За вікном у нас вересень, середина вересня, двадцять п'ятий рік, друзі. І сьогодні ми будемо говорити про тих людей, котрих ви зазвичай відправляєте на заводи. Це, друзі, блогери. Скільки на сьогоднішній день в Україні заробляють YouTube блогери? Я зробив для вас підборку найяскравіших, най, ну не то щоб відоміших, ті, тих блогерів, котрі ми бачимо майже кожен день. Значить, друзі, зразу відмічу, що ця інформація у відкритому доступі. Довіряти їй, не довіряти – це виключно ваше. Ті цифри, котрі я буду називати, вони плюс-мінус мають вагу, тобто вони реальні. Вибачайте зразу, шановні блогери, якщо якісь цифри, котрі я буду називати, вони завищені або, може, навіть занищені. Цю інформацію я беру від сервісів. Також, друзі, зазначу, що ми будемо дивитися з вами цифри виключно за перегляди, тобто ми не будемо казати, а ми не можемо знати, скільки е, блогер отримує від рекламних інтеграцій, ну, грубо кажучи, да, там він на себе щось націпив, да, або якусь рекламну інтеграцію, скільки йому рекламодавець платить за це гроші. Ми будемо казати, розмовляти виключно про е, перегляди, про е, заробіток від переглядів в YouTube. Друзі, без зайвих слів, зразу давайте м, занурюємося. Значить, перший у нас на повістці дня – це Гордон. Я думаю, що кожен з вас хоч раз бачив, хоч раз чув, а може і навіть спостерігає за його каналами. Значить, Гордон, в гостях у Гордона на сьогоднішній день має три, має чотири тисячі сорок чотири мільйони підписників. Створений він влітку дві тисячі дванадцятого року, більше ніж тринадцять років тому. І, друзі, на сьогоднішній день що ми бачимо? Значить, на сьогоднішній день канал приносить е, Дмитру від шести крапка шість тисяч доларів за місяць до ста шести тисяч доларів на місяць. Чому така велика розбіжність? Пояснюю, є такий показник в YouTube, як ар пі ем. Це оплата за тисячу переглядів. Якщо зовсім просто, зовсім зрозуміло, щоб вам було, то один той самий ролик, в залежності від того, хто його дивиться, на яку він аудиторію показується, транслюється, він може приносити дохід автору зовсім зовсім інший, різний. Наприклад, там образно скажу, якщо б, якщо я знімаю, наприклад, відео з якогось там ринку в Києві, і його дивляться українці, кияни там з Одеси, то в цьому випадку ар пі ем дуже низький, по ес ен ге він дуже низький. Це може бути п'ятдесят центів за тисячу переглядів. Якщо я раптом заговорив, заговорив англійською або німецькою мовою, або там якоюсь іншою, і це відео почали дивитися люди з Америки, з Канади, або я зробив озвучку англійську або додав титри англійськими, і саме це відео почали дивитися люди не з України, а з іншої, то вже за тисячу переглядів буде не п'ятдесят центів, як було з українцями, а може бути чотири долари за тисячу переглядів. чотири долари, п'ять доларів, може навіть бути в деяких випадках там і п'ятнадцять. Тобто ви розумієте, що одне там те саме відео може приносити різну дохід. Тому, друзі, середнє арифметичне, ми будемо з вами брати середнє арифметичне. Е, як це виглядає? Це виглядає просто. Я беру шість крапка шість плюс сто шість равно сто дванадцять і ділимо, друзі, на два. Середнє арифметичне п'ятдесят шість тисяч баксів з цього каналу е, отримує Гордон. п'ятдесят шість баксів в місяць. Е, колись більше, колись менше, до Нового року більше, там влітку менше, но середнє арифметичне ви розумієте. На цьому етапі, друзі, все зрозуміло. Якщо так, напишіть в коментарі, не забудьте написати в коментарі, що класна ідея, давай ще. До речі, друзі, ви прямо зараз можете написати тих блогерів, котрі ви б хотіли, щоб я зробив огляд. А також не поскупітесь, друзі, на вподобайку, палець вверх прожать і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Наступний у нас пункт – це доктор Комаровський. Доктор Комаровський має три, три мільйони сімдесят три сімсот тридцять тисяч, ну, коротше кажучи, майже чотири мільйони підписників. Значить, в нього на каналі з дві тисячі восьмого року більше ніж три тисячі вже випущених відео. І, значить, друзі, що ми за, маємо по оплаті, да, по доходу? По доходу, друзі, ми бачимо, що чомусь у нас нулі в місяць, ну, може, технічний якийсь збій, там, не знаю, але ми бачимо, що у нас є за рік. Давайте порахуємо за рік. дев'ять тисяч, дев'ять з половиною тисяч, плюсуємо, друзі, сто п'ятдесят чотири тисячі, це за рік. Середнє арифметичне у нас за рік він отримує вісімдесят одну тисячу баксів і ділимо, ну, приблизно на дванадцять місяців. Тобто за один місяць це приблизно шість крапка вісім тисяч баксів з цього доходу, з цього каналу. Знову ж таки, може бути менше, може бути більше, один місяць може бути дві, один місяць може бути тридцять, але сам факт. Друзі, наступна у нас блогернеса, блогеркиня Леся Нікітюк. Ну, просто рендомно я взяв, насправді їх дуже багато. Друзі, я вам скажу, що я дивлюсь дуже мало блогерів, дуже мало відео, ну тому що, ну, тому що в мене як мінімум нема часу. І з тих, що я дивлюсь, це в більш своєму випадку це тревел-блогери, про котрих я теж сьогодні зазначу е, трохи пізніше. Всіх інших, типу якісь політики, там оце от, е, якісь от, от Комаровський, я їх не дивлюсь. Леся Нікітюк, дивимося, друзі. Значить, створений канал в п'ятнадцять-десять років тому, вже сто двадцять дев'ять відео є на каналі і триста двадцять дві тисячі підписників.
Значить, за місяць, друзі, за місяць середній дохід у Лесі від дев'яноста восьми баксів, не тисяч, друзі, не тисяч, від дев'яноста восьми баксів до тисячі шестисот доларів. Тобто тисяча шістсот – це просто потолок вже. Що ми робимо? Ми дев'яносто вісім плюсуємо тисячу шістсот, ділимо на два. Тут, в принципі, і калькулятор не потрібен. Це приблизно буде десь вісімсот-дев'ятсот доларів за місяць. Дуже дивно. Чому, друзі? Тому що при такій кількості підписників, триста двадцять дві тисячі підписників, це дуже мало. Ну, це дуже мало. Чи... А, ну все зрозуміло, друзі. Дивіться, сім місяців тому двісті сімдесят п'ять тисяч переглядів, один мільйон було два роки тому, два роки тому. Тобто на якійсь, бачите, на якомусь етапі, коли була лє маршрутка, то було досить багато переглядів, п'ятсот шістдесят, шістсот шістдесят. Тобто, ну я розумію, що Леся більше заробляє все ж таки ті ві, там і все інше, ніж е, випускати ось такі от, бачите, влоги, блоги, все інше. Все, розібралися. Наступний, друзі, у нас Стерненко. Як я вже зазначив, не дивлюсь, але напишіть плюсик, напишіть, дайте знати, хто дивиться. Може і рідко, може кожен день Стерненко. Значить, дві тисячі тринадцятий рік створення каналу, дві з половиною тисячі відео вже є на каналі, два мільйони людей вже підписників. Значить, на сьогоднішній день, друзі, Стерненко отримує від переглядів на каналі, без всіляких рекламних інтеграцій, ми беремо тільки за перегляди. чотири тисячі крапка чотири, чотири чотири тисячі до сімдесяти одної тисячі в місяць. Тобто простою арифметикою ми плюсуємо чотири плюс сімдесят чотири, чотири крапка чотири плюс сімдесят один, ділимо на два, середнє арифметичне десь тридцять сім тисяч баксів в місяць з цього каналу отримує Стерненко. Знову ж таки, скільки в якості рекламних інтеграцій, скільки за прямі ефіри, там ще щось буває, там, там купа всяких додаткових опцій. Тут ми з вами подивитися не можемо в вільному доступі тільки за перегляди з YouTube. Друзі, тридцять сім тисяч м- баксів за місяць. При тому, що, в принципі, я так розумію, наскільки я пам'ятаю, давайте подивимося, відео виходить кожен день, нон-стоп, кожен день. двадцять годин тому триста сорок вісім тисяч переглядів. Один день тому триста шістдесят, чотириста двадцять два. Кожен день. Це, ну, вибачте мене, це робота ого-го яка. І я думаю, що навіть на заводі працювати легше, тому що на завод ти прийшов, отколбасив, попрацював, звернувся, перекусив, пообідав, пішов додому.
Тут працює велика бригада. До речі, це теж варто зазначити, що хай навіть з цього каналу людина отримає тридцять сім тисяч баксів, але вибачте мене, якщо я вам розпишу, скільки повинен отримувати там сценаріст, скільки отримує оператор, бо це ж зйомка не просто там на телефон, на задню камеру, скільки отримує монтажер, скільки отримує там купа, купа, там ціла команда на все це працює, режисер, там куча, купа всього. І е, дай Бог, якщо е, з цих тридцяти семи тисяч залишається хоча б десять відсотків, це, мені здається, вже непогано. Все інше йде там на е, військових, на донати, на оплату м, праці команди. Володимир Золкін. Чи знали ви його до дві тисячі двадцять другого року? Я, наприклад, ні. Але е, зараз в нього два, майже два крапка триста двадцять мільйони, ну майже два з половиною мільйони підписників, створені в дев'ятнадцятому році, тобто не в двадцять другому, як багато знають, а в дев'ятнадцятому році. Якщо ви полистаєте, так, там є відео навіть і в дев'ятнадцятому році, і в двадцятому також. Ем, відео дві тисячі, друзі, відео на каналі. На сьогоднішній день ем, Володимир Золкін від відео переглядів, да, з цього YouTube каналу отримує від вісімсот сімдесяти чотирьох баксів до чотирнадцяти тисяч. Тобто середнє арифметичне десь сім з половиною тисяч баксів за місяць. Багато це чи мало, я вам сказати не можу, знову ж таки, не знаючи, яка команда працює. Тому що, наскільки я розумію, з недавнього часу Володимира Золкіна є і оператори, є і були, були, є, і монтажори. А це теж не сто гривень і пішов гуляти. Це кожен оцінює свою роботу по-різному. Да? Я думаю, що якщо і монтажер якийсь якісний, то це буде коштувати ну, далеко не тисячу баксів в місяць його робота. Плюс якісь витрати, плюс там техніка, озвучка, там все. Коротше, ну, друзі, кому я що розказую. Тому з цих семи з половиною тисяч баксів за місяць, знову ж таки, якщо лишається якась там третина, вираховуючи донати, вираховуючи допомогу військовим, там і так далі і тому подібне, то, ну, самі розумієте, три тисячі. Що таке три тисячі баксів для Києва, для проживання у Києві? Ну, це ви три тисячі баксів. Блогеркиня, блогернеса Маша Єфросиніна. Е, напишіть у коментарях, чи є тут такі олди, котрі ще пам'ятають, коли вона була ведучою разом з Педаном, з Притулою на новому каналі. На новому ж каналі, наче да. Е, напишіть, бо цікаво, може хто її взагалі-то і не знає з тих часів. Значить, створений канал десять років тому, в дві тисячі чотирнадцятому році, сімсот шістдесят три тисячі підписників на сьогоднішній день. Я думаю, що ви вже бачили останнє її відео з, як її назвати, з жінкою, бившою жінкою Розового. Вона це відео на сьогоднішній день за три дні набрало вже Мільйон двісті тисяч переглядів при середній кількості переглядів на каналі десь до трьохсот. сто сорок шість, сто п'ятдесят дев'ять, двісті, триста, двісті двадцять дев'ять – це е, мільйон двісті за останні три дні, три дні, кажу, за останні три дня. Що з каналом? У нас, друзі, в місяць від шістсот доларів до дев'яти тисяч шістсот. Тобто середнє арифметичне, ну, приблизно десь п'ять тисяч баксів в місяць. Знову ж таки, це виключно... Виключно від переглядів, без рекламних інтеграцій, без реклами зі сторони спонсорів, п'ять тисяч баксів за місяць. Но показники, в принципі, при кількості сімсот шістдесят чотири тисячі підписників, в принципі, ну, нормальні. Мені здається, нормальні. Напишіть, як ви вважаєте. Хоча тут є вон якась двадцять п'ять тисяч переглядів, три тисячі три, три, три тижні тому. двадцять п'ять тисяч переглядів може заробити канал, в котрого п'ять тисяч підписників. Наступний у нас Педан. Педан, знову ж таки, це, якщо є олди, напишіть, чи пам'ятаєте ви його, коли він був ведучим на новому каналі. двісті шістдесят п'ять тисяч підписників з дві тисячі одинадцятого року створений цей YouTube канал, сто сорок два всього-навсього відео на каналі. Всього-навсього. Наскільки я пам'ятаю, Педан, він е, більш активно себе проявляє в Інстаграмі. Тому може в YouTube, як ми бачимо, це якийсь, що це таке? Це якийсь треш від одного долару до двадцяти одного долару в місяць. А ну давайте зайдемо на YouTube, що це, що це означає. Заходимо в відео, двісті шістдесят п'ять тисяч підписників. Дивіться, дев'ять місяців тому вісім тисяч переглядів, один рік тому сто шістдесят дві тисячі, сто шістдесят шість. сто... Коротше, якщо він викладає відео, то так, вони набирають по сто п'ятдесят чотири тисячі, сто шістдесят, ну, коротше, сто п'ятдесят тисяч десь переглядів. Але, бачите, останній був майже рік тому. Може, за цього інформація, ну, не зовсім вірна. За рік, приблизно за рік, да, дохід від тридцяти доларів до чотирьохсот сімдесяти шести доларів. Ну, це якісь дивні, дивні цифри, не знаю, може тут якась помилка, якийсь технічний збій. Друзі, ще один у нас блогер, а з недавнього часу це очільник Деснянського району, голова Деснянського району. Значить, в нього, хто не чув, він був, наскільки я пам'ятаю, директором В Д Н Х, він був, ну, коротше, дуже активна така в нього позиція. Якщо є можливість, якщо буде бажання, обов'язково зайдіть на канал, подивіться, бо людина, ну, цікаві речі каже і займається, як мені здається, справою, знаходячись на тому місці, де він є. Друзі, в нього тридцять дві, ну майже тридцять три тисячі підписників. В двадцять першому році створений YouTube канал.
Е, дві тисячі п'ятсот відео вже на каналі. Середній дохід від двохсот шістдесяти баксів до чотирьох крапка двох тисяч баксів за місяць. Ну, тобто приблизно дві тисячі баксів за місяць. Це, я так розумію, без врахування монтажерів, без врахування там операторів і всього іншого. Тому, якщо вирахувати, та й Бог, якщо там залишиться там п'ятсот баксів, мені здається, доходу від цього каналу. Друзі, а тепер пройдемося по тим блогерам, тревел-блогерам, котрі, котрих я дивлюсь. Іноді, не сказати, що кожен їх випуск, але я полюбляю такі, знаєте, ще з часів Орел і Решка, ще з часів Птушкіна. До речі, в цьому випуску я не додавав Птушкіна. Якщо захочете, напишіть в коментарях, обов'язково зробимо огляд у наступному відео, якщо воно буде, якщо вам такий формат зайде. Узол і Манько. Цікаві такі, ці, цікаві люди, двісті сімдесят вісім підписників в них на каналі. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, звідки я про них дізнався, може якось рандомно потрапив, хоча вони вже п'ять років. На YouTube сто сімнадцять відео. Бачите, хтось бере якістю, а хтось бере кількістю. сто сімнадцять відео. Але це відео, це ну, повноцінне відео, котре хочеться дивитися. Щомісячний дохід від двохсот баксів до трьох тисяч з половиною баксів. Тобто в середньому це десь півтора мільйони баксів, півтори тисячі баксів в місяць. Що можна зробити на півтори тисячі баксів в місяць? Ну, може, заправляти автівку чисто так, щоб їздити та знімати відео по Україні. Тому що півтора тисячі баксів, мені здається, навіть хата не коштує, щоб її орендувати. Нормально. Не виключаю, що вони заробляють, якщо подивитися їх відео, на рекламних інтеграціях. Е, можливо, скільки, без поняття. Друзі, в середньому півтори тисячі баксів в місяць з каналу, котро, на котрому двісті сімдесят вісім тисяч людей. На мій погляд, це дуже мало. Мається на увазі заробіток. двісті сімдесят вісім тисяч людей, півтора бакси, півтори тисячі баксів в місяць. Друзі, наступний у нас блогер однією правою, триста майже п'ятдесят тисяч підписників в нього. Значить, я про нього дізнався дуже давно, я катаюсь на сноуборді років, мабуть, п'ятнадцять. І він також займається екстримом, він дев'яносто відсотків своїх відео в нього про саме сноуборди, про каталку, про всяку оцю двіжуху. І саме цей канал мені імпонує. Тут я, мабуть, дивлюсь дев'ять з десяти відео, котрі виходять. триста сорок дев'ять тисяч підписників, дві тисячі одинадцятий рік, дата започаткування цього каналу, всього-навсього дев'яносто три відео на цьому каналі. Але, друзі, дохід від двохсот баксів в місяць до трьох з половиною, майже те ж саме, що у попередніх тревел-блогерів. Тобто в середньому це десь півтори тисячі, тисячу сімсот баксів на місяць. Но враховуючи, що, скоріш за все, він сам знімає, сам монтує, сам собі сценаріст, сам собі оператор, сам собі режисер, тому тут оплачувати за е, комусь за щось, я думаю, що нема мети. Півтори тисячі, тисячу п'ятсот, тисячу сімсот баксів в місяць. Але я точно знаю, що в нього є рекламні інтеграції на каналі. Ви навіть будь-яке відео, якщо включите, ви це побачите. Він про це не скриває і, скоріш за все, він тримається, він заробляє саме на рекламних інтеграціях, тому що тисяча сімсот баксів в місяць – це навіть на квиток кудись, куди він подорожує, не вистачить, тому що в нього відео, ну, вибачте мене, да, там Гарвард, Америка, скільки коштує квиток в Америку і віза, Венеція, Гімалаї, Норвегія і так далі і тому подібне. Ще одна у нас блогернеса, блогеркиня Маша Себова. Теж я не знаю, звідки я про неї дізнався. чотириста тридцять тисяч підписників в неї на сьогоднішній день. Започаткувала вона десять, одинадцять років тому свій канал в квітні місяці, першого квітня. сто п'ятдесят вісім відео, чотириста тридцять тисяч, півмільйони підписників. І при такій кількості підписників Маша Себова отримала від двохсот баксів в місяць до трьох, ну майже з половиною. Тобто це теж знов ні про що. тисяча шістсот баксів в місяць середньоарифметичне тільки з переглядів, ну це, на мій погляд, з кількістю чотириста тридцять тисяч підписників, це, ну, дуже-дуже мало. Хоча, якщо подивитися на перегляди саме відео, то, ну, досить такі, знаєте, ну, суттєві. Ну як, не мільйони, звичайно, але двісті п'ятдесят вісім, сто дев'яносто шість, двісті двадцять дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять, п'ятсот, двісті вісімдесят чотири. Тобто люди дивляться, людям цікаво, але така, знаєте, якщо казати про попередник е, однією правою, там я дивлюсь дев'ять з десяти відео, тут я дивлюсь, може, два з десяти. Ну, тут е, на любителя. Друзі, ось ми з вами зробили огляд блогерів. Вибачайте, якщо швиденько так, я намагався за мінімум часу охопити максимум. Е, обов'язково напишіть у коментарях, кого б ви хотіли побачити у наступному відео, де й взагалі, чи цікава вам така рубрика робити такі огляди. Це можуть бути блогери, це може бути якісь політичні блогери, якісь тревел-блогери, будь-хто, хто є в YouTube, ми можемо подивитися, скільки він заробляє приблизно в місяць. Друзі, вподобайку влупили, палець вверх пожали, якщо вам така рубрика, такий контент був цікавий. Напишіть, чи знали ви взагалі про те, що можна такі гроші заробляти з YouTube. Я маю на увазі про першу частину нашого сьогоднішнього марафону. Там, ну, вибачте мене, нормальні цифри. І чекаю від вас якісь прізвища, якісь назви каналів, котрі б ви хотіли розібрати. До нових зустрічей, всім пока.